А вже осінь прийшла у мій сад. Ех, маленькі, ну як їх начіплялось багато, га? Так, погано, погано в цьому році з помідорами. Але борщової заправки потрібно наробити. Щось потрібно робити. Хоч потрошку. А робити, то щось і вийде. Красиві червоні. Буде колір красивий у томатної пасти. От такі помідорчики маємо. Що то з них буду робити?
Тепер ще таку заготовку зроблю. Зверху тут у мене сливи, а знизу яблука пообрізала кусочками. І тепер візьму цю мисочку, висиплю все в кульочок і в морозилку. І коли треба, вкинула в каструлю і зварився свіжий компот. Ну, як є можливість, потрібно і зробити. Мені такі компоти дуже до вподоби. А яблука там падають і надгнивші, але вони такі осінні. З них компот завжди був хороший, завжди. І самі яблука смачні, і сливи хороші. Коротше, ось така заготовочка ще буде в мене.
Оце з помідор, що вийшло. Ну це ж зовсім мало, це такі мелочі. Це хоча б ще таких баночок 20, хоча би. Хіба не натягнемо, га? Наче зелені помідори є, але ж оце, хто знає, чи вони довго ще будуть. Цей тиждень ще буде теплий, но слідуючий, наступний тиждень вже буде осінній. Так що сезон консервації вже закінчується. А в мене він ще тільки так майже й не розпочинався. Тут основне помідори понакручувати, а їх немає. Ну, то що ти зробиш? Ці ось на підході. Ну, треба, щоб полежали ще декілька днів, щоб дійшли. Трішки потрішки, а сезон закінчується. Осінь уже у двері стукає. Хто що не вспів, вибачайте. Осінь прийде в цьому році за розкладом. Так що, хто винуватий? Ага, усе звернемо на погоду. То холодно було, то жарко, то дощі. Отак воно виходить. Яка ще діамантова роса на кущах. Але це й не роса. У нас дощик пройшов. Ох, і пройшов дощик перед ранком. Ну, один раз бахнуло, щось так бахнуло. Ну, я подумала, це гроза буде. Бо щось шелестів і дощик. Але що ж, більше й не бахкало. Один раз бахнуло і все. От вам і гроза. Можливо, десь і було, але у нас не було. Був маленький дощик. І так освіжив трошки нам повітря і чуть-чуть пиль прибив. Чуть-чуть. Ну, щас сонце вийде і все наладиться. Дощик затримався на листочках.
Так, діло йде до осени. Нам залишився тільки хвостик літа. Хвостик від літа, за який його ніяк не утримати. За той хвостик ми літо вже не утримаємо. А тут робота ще кипить. Сонце вийшло, тепло стало. Які вони бджоли в пилку. Зовсім у пилок собирають воно і вся в пилку. А ці надумали ще тільки цвісти. Ну-ну, цвітіть. Перці ще тільки-тільки, тільки-тільки починають. Але ж так гарненько й начіплялися. Такі красиві. У росі. Ох, і гарні, такі великі-великі перці, довгі такі. Ось стільки їх тут. Єсть перці, єсть. Хтось продовжує ще квітнути. Отак. Колись буде ще, ну, вже заморозки почнуться, вона буде ще рости. Тут ще ягоди літні, по-літньому. Ховаються під листочками, як вони. Ох, клубничка. Багато кущів попропадало, прямо цілими кущами. От спеки. Я її поливала, поливаєш, а воно ще гірше для куща. Ще швидше згорає. О, це ось пішло вже відростати і вже цвіте. Так, вже земля ось підсихає. Трошки була мокра, трошки, ну, вже вона, бачу, підсихає. Отака то земелька підсихає. Ця краса вже догорає. Вже можна збирати насіння на наступний рік.
Ох, і кущики такі гарячі, красиві такі. А? Ці посохли вже, а ці ще горять. Горять, як останні промінчики нашого проходящого, вже уходящого літа. Як іскорки, що нагадують нам ще про літо, про тепле. Але й вони ще й осені будуть. Ще зеленіють. Ох, уже ж і наїлися цих огірків. І ще лежать в холодильнику. Невозможно всі поїсти. Ще підростають, там щось підростають, зеленіють. Ну, ще ростуть. А це кущики ожини. Це в цьому році весною посадила їх. І що з ними робиться? Вони вже ростуть. Чого їм не рости? Могли б цей рік і не рости, на слідуючий рік вирости. То вони вже напалися воно. Ох, стільки їх наросло. Ягідок цих чорних, солодких, смачних ягідок. Два кущика посадила. Так вони обидва і приживаються. Хороша ягода. От мені нравиться, як воно приживається хорошо. Сама краща ягода. От так-то. Ну, ось так. Зелених стільки помідорів. Що вони собі думають? Що вони собі думають? Нехай літо ще продовжується, бо в нас ще сезон ніяк не завершиться. Всім добра.